Куди ми збираємося?
На ферму із
Креветок.
креветок. Я думаю, мені страшно. М.
Чого тобі страшно?
Тому що, може, мої шльопанці з'їдять мурав'ї.
При чому тут мурав'ї?
<laughs> Вони з'їдять мої шльопанці.
Так що сесії рішається?
Диви, які рожеві.
Вони не рожеві, а оранжеві.
Ципа, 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 ципа.
От не підходь туди. А дивись, допомогти тобі?
Ципа, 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 ципа.
М.
Все, і тепер кидай з ручки. Бачиш, вони злякались. Ого, там такий гарний.
Ципа, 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 ципа. Що, що, воно стерлядки стоять. Що ти воздух не перекрив?
А, що вони сидять? Ще.
Це невеликий. Це маленький.
Вона якась коротка.
Зараз крупного знайдемо.
Ого!
Цип, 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 цип. Ципа, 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 ципа.
Вони ще й чують.
Бачиш, як плив? Ципа, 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 ципа. Вони тут вже. Там вже їх на дні ще трохи є.
А це ви їх учили відкликатися на ципа, чи це так в них заложено?
Це я їх так приручив.
А. В общем, взяли на пробу. Рижик, що там?
Да я тут.
Стой, стой.
Я ось сьогодні.
М-м-м, ням-ням-ням. Поїхали покатаємося. Це так прикольно. Так класно.
Давай за, за багажник підніму.
М.
Ебать, диви, який сюди.
Yes!
Тягни, хтось когось да витягне, поняв?
Ну, кстати, да.
Давай. Це ми не збиралися відео записати дружині на YouTube, але так вийшло, що ми записуємо. Тому дивіться його до кінця. Льолік! Дякую, охуєнна техніка. Блядь, Серце! Ставимо лайки, робимо репости, підписуємося.
Все!
Погнали!
Тягне!
Почекай. Берег?
А сюди можеш
Можу.
А я казала.
Можу. А я так люблю оце я казала.
Давай, давай.
Я прям вбив би цих людей.
Я, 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 я так не говорю.
А я стараюсь. А це так треба? Щоб дим йшов?
Так. Ну, коротше, е, я не буду довго пояснювати, е, чому у нас не вийшло і що не вийшло, але поверну камеру на вот так. Вгадайте, чого ми тут? Просто в зеркало хоча б.
Чого вони за нами їдуть?
Доганяють. Треба їхати помаленьку, щоб не переїхати пташок.
А де наші?
Наші далі.
Ну, коротше, якось так. А, я не пок- не показувалась у відео, я також тут є. Класно, наверно, в носочках. М-м-м. Ой, так водичка класно. Ой, ой! Що там таке? Ой, ти боже!
Знімай, як порве трос. Порве, оранжевий порве.
Коротше, ще одна проблема. Тепер оця штука не заводиться.
Водовоз.
Це не водовозка, це пожар.
Коротше, водовоз. Тепер нам або дастером тянуть, або далі кудись вон плить на той берег, ждати, поки вода підійде, пляшки під баги положити, подождати, поки воно вспливе, і забрати його.
Класний в тебе план.
Льот! Дождемося, поки буде льот і... Ай, блядь!
Канави тут, звісно, по коліна. Після кожної покатушки треба заїхати на мийку, правильно. Що наробив?
Що наробив?
Замазав.
Це ми вчора всі разом наробили.
М, Дастера.
А?
Дастера.
А, з дастером? Привітався з тобою, коли побачив тебе, зрадів просто дуже сильно.
А, а ти уверен, що так треба робити?